Пошуково-рятувальні роботи у Броварах завершили. Всього загинуло чотирнадцять людей, з них одна дитина. Постраждали двадцять п'ять осіб, з них одинадцять дітей. Нагадаю, вранці у Броварах на Київщині поблизу дитячого садка впав гвинтокрил Де Ес Ен Ес. У авіакатастрофі загинули міністр внутрішніх справ Монастирський, перший заступник міністра Єнін та державний секретар Лубкович. Наразі відомо, що керівництво Ем Ве Ес прямувало на гвинтокрилі у відрядження в одну з гарячих точок.
Він не впав на нас. Він упав, коли вже я бігала, дівчинку шукала, він, я побачила його під домом е, рядом. А він нас як зачепив. І почало, він, таке враження, що, від, знаєте, як бензобак на нас кинули, і зразу загорівся садочок.
Що стало причиною падіння вертольота, з'ясовуватимуть фахівці.
Комісія буде розслідувати, і це не буде там за один-два дні, тому що дослідити авіакатастрофу це ну, певний час повинно, повинен зайняти, тому що саме, саме катастрофа називається є авіаційна подія, коли люди не гинуть, а коли гинуть, це вже називається авіакатастрофа. Я думаю, що буде створено комісію державну, в яку війдуть різні фахівці авіаційні і дослідять ті причини, що саме відбулося, чи це, можливо, які фактори впливали на те, що вертоліт цей, на жаль, впав.
У Броварах оголосили триденну жалобу.
Сувенір з підбитого танку. Вінницькі волонтери спільно з американськими благодійниками розробили спільний проект. Російський брухт, який прийшов на українську землю вбивати, переробляють на металеві сувеніри.
Ми познайомилися з ай ті-компанією, благодійним фондом, яка розташована в Штатах. І в них виникла дуже цікава ідея, що можна взяти підбитий російський танк, який, який підбили наші захисники, і зробити з нього сувеніри. Але складність була в тому, що це дуже важко дістати танк, його перевезти, і найголовніше – це, е, зробити документи на цей танк, тому що, е, ти, коли будеш танк перевозити, будуть зупиняти на кожному блокпості наші же військові і питати, де у вас документи на цей танк. Тобто місія була взагалі якась нереальна, але американці дуже сильно загорілися. І ми почали думати, яким чином можна зробити.
Аби популяризувати благодійну ініціативу, вінницькі волонтери відзняли документальний фільм. Благодійну мету підтримали на державному рівні.
Нам Кирило Буданов підписав нам документ про те, що він надає нам танк для благодійного проєкту, а Валерій Федорович Залужний, Збройні сили допомогли цей танк провести. І виходить, що такий проєкт він стартував офіційно відразу з двох структур.
Сировиною для сувенірів став рашистський танк Т вісімдесят Б В М, гордість російської армії. Спершу він курсував на параді у Москві, а згодом атакував Україну. Доля стати металобрухтом спіткала його на Харківщині. Там танк успішно зупинила українська бригада «Кракен» з американського «Джавеліна».
Цей танк належав до двохсотої окремої мотострілецької бригади, який пройшов далекий шлях від Мурманської області до Білгорода. Далі він був переміщений на полігон до кордонів України. Починаючи з середини квітня і до кінця квітня, війська противника було відкинуто від населеного пункту Руська Лозова і до Питомника. Там і було підбито танк Т вісімдесят Б В М.
Від ідеї до реалізації проекту минуло кілька місяців. Волонтери розробили дизайн і запустили виробництво. Перша партія сувенірів з підбитого танку вже готова до продажів. Це п'ятсот екземплярів. Кожен унікальний, має свій номер.
Це ми вирішили взяти дуло нашого танку і вже поступово готуємо відправляти в Штати. Сувеніри вже можна замовляти, у нас є посилання на сайт, можна зайти і таким чином замовити собі перший сувенір. Це за бажанням, тому що цей проект він розрахований більше для продажу для американської аудиторії. Кілечко буде продаватися по двісті п'ятдесят доларів, але у нас є українці, які дуже хочуть теж придбати, тому ми відкрили цю функцію також для українців. Хто має бажання, фінансові можливості, теж може придбати цей сувенір.
Усі виручені кошти за сувеніри з рашистського брухту благодійники відправлять на потреби сил оборони, постраждалим від російської агресії і родинам, які чекають своїх близьких з полону.
Унікальність його в тому, що він має дійсно ще інформаційну складову і дипломатичний момент. Це може використовувати головнокомандувач Збройних сил Кирило Олексійович в тому, що нашим партнерам ми показуємо, що ось зброя, яку ви дали, вона ефективно застосовується, і ми даруємо вам сувенір в знак подяки від українців за надану зброю та ресурси.
У свою чергу американські партнери підтримують як проект, так і бажання українців якнайшвидше звільнити рідну землю від окупантів.
Ми дякуємо нашим американським партнерам за надану високоточну зброю, яка допомагає нищити ворога. Дякую усім, хто допомагає Україні у цій боротьбі. Разом до перемоги!
До слова, американська зброя з початку повномасштабного вторгнення допомагає знешкоджувати ворогів. «Джавелін» здатен вразити техніку противника на відстані у дві тисячі метрів. На Вінниччині вісімнадцять населених пунктів знеструмлені. Це сімнадцять сіл у Барській територіальній громаді та одне у Могилів-Подільській. Фахівці кажуть, електромережі цих громад найбільше постраждали від негоди і мали велику кількість повалених опор та обірваних проводів. Енергетики докладуть всі зусилля, аби відновити електропостачання до кінця доби. Наслідки обледеніння жмеринських та Могилів-Подільських мереж усувають десять аварійних бригад обленерго.
Без машиніста в кабіні та на дистанційному керуванні, наче іграшковим, через джойстик оператор керує трактором. Спереду та ззаду машина має металодетектори. Усе для того, аби помічати вибухонебезпечні предмети на замінованих полях України.
Ширина захвату шість метрів. Він рухається по полю в автоматичному режимі з швидкістю три кілометри на годину. І таким чином ми досягаємо цю продуктивність без участі людини.
Таке оснащення техніки, кажуть, буде актуальним у Київській, Сумській, Чернігівській, Миколаївській та інших областях, які були в окупації або ж там, де тривали бойові дії.
Попереду стоїть металодетектор, який фіксує інформацію. Він передає на диспетчерський центр в режимі онлайн, тобто диспетчер бачить. Якщо у випадку цей небезпечний предмет знаходиться на шляху трактора, він автоматично зупиниться і буде чекати вказівок від оператора, що йому робити.
Свою розробку вінницькі підприємці демонструють учасникам агрокластеру «Агровін», а також керівництву області та міста Вінниці. Вони ж переконані, за такою автоматизацією процесів майбутнє аграрної сфери держави.
Тому що сьогодні і цифровізація, і перехід в електронні сервіси, він затягує тих людей, які, ну, молоді. А в сільськогосподарському виробництві, на жаль, більшість сьогодні працює старшого віку, і нам потрібно зацікавлювати молодь, щоб вони мали можливість і самореалізовуватися, і бути, скажімо так, в тренді і цікавими.
Впровадження нових технологій, цифровізація, а головне – взаємодія та взаємопідтримка аграріїв стали стержнем роботи агрокластеру «Агровін».
Основним результатом, що Вінниччина посіялась, зібрала, Вінничина з хлібом і не тільки для себе, але й для країни, і для наших зовнішніх партнерів країн є що експортувати. Поєднання практики вироб... у виробництві агропродукції, переробки, наукових підходів завжди дає можлив... ну, якби право на очікування гарних результатів.
Нині агрокластер налічує п'ятдесят учасників. Разом вони змогли подолати виклики воєнного дві тисячі двадцять другого року.
Ми дійсно змогли втримати та об'єднати навколо себе, навколо кластеру аграріїв, переробників та компаній, які займаються дистриб'юцією в сільському господарстві.
Попри війну, змогли працювати і на закордонний ринок.
Ми зробили запити практично на всі країни Європейського Союзу та країни які не входять в Європейський Союз, щодо експорту та можливості реалізації готової продукції, яка вироблена аграріями як в Вінницькій області, так і в Україні в цілому.
Мають аграрії амбітні плани і на цей рік, зокрема, залучення релокованих підприємств у спільноту і таких, що спеціалізуються на логістиці.
Маріупольський порт, потім Херсонський порт, який сьогодні не працює і найближчим часом він не буде мати можливості, тому що у нас порти не працюють, але логістика в них є, і вони знають, що це таке. В них є міжнародні зв'язки, в них є комунікації, ринки збуту, і нам це дуже допоможе. Я переконаний, що таке якби об'єднання зусиль, воно буде на користь всім.
Очільник облради констатує, за рік побачили, як міцно аграрії тримають власний фронт та забезпечують продовольством чи не увесь світ.
На теперішній час для нашої країни дуже важливо забезпечити виробництво агропродукції, бо це і продовольча безпека країни, це і валютні надходження, це і робочі місця, і багато-багато іншого.
Підприємці переконані, разом можливо створити потужний рух, який буде працювати на благо всієї держави.
У Вінниці близько дев'яноста тисяч пільговиків користуються муніципальною карткою вінничанина для проїзду у громадському транспорті. Майже чотири з половиною тисячі з них – це переселенці, повідомляють у картсервісі. Зокрема, оформити пільгову картку для проїзду В П О можуть у будь-якому прозорому офісі громади. Нагадаємо, вже кілька років у Вінниці діє автоматизована система оплати проїзду. Розрахуватися можна як банківською, так і муніципальною картою вінничанина. Остання дає можливість здійснити безоплатну пересадку впродовж тридцяти хвилин на всі види громадського транспорту. А власники персоніфікованих карток можуть обрати для себе вигідний тариф для розрахунку.
триста тридцять один мешканець Вінниччини нині хворіє на коронавірус. Протягом доби у лабораторіях області зареєстрували п'ятнадцять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Серед них двоє дітей. Одужали за останню добу сорок шість пацієнтів. На щастя, без летальних випадків. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Тим часом у МОЗ повідомили про розповсюдження нового штаму коронавірусної інфекції та нагадали, кращий спосіб уникнути важкого перебігу хвороби – вакцинація. дев'ятнадцятого грудня вінничан та гостей міста запрошують на водохресні купання. На Вишенському озері відбудеться благодійний проект «Вінтердей». Після занурення у крижану купіль містяни зможуть зігрітись гарячими напоями та скуштувати їжу на фудкорті. Синоптики цього дня водохресних морозів не пророкують. Натомість обіцяють ранковий дощ і потепління до плюс дев'яти.
До професіонала за гарною доглянутою шкірою. Вінничанка Вероніка слідує модним трендам і внутрішньому бажанню мати сяюче обличчя. Та зима зіпсувала плани. Щоб правильно підібрати догляд, вирішила не експериментувати самотужки, а звернутись до косметолога.
Я не часто відвідую косметолога, але я зіткнулася з такою проблемою, що почала лущитись шкіра. Зараз цього не дуже видно, тому що я наношу дуже багато зволожуючого крему, це дуже важливо в зимній період. Та зараз прийшла за доглядом.
Міжсезоння – це той період, коли порушується гідроліпідний баланс. І якщо вчасно не перелаштувати догляд, може виникнути чимало проблем, розповідає косметологиня Тетяна Ольхова. Аби шкіра не пересихала і не червоніла, потрібно змінити крем.
Якщо у нас шкіра була жирного типу, то ми влітку використовуємо кремчики для жирного типу обличчя, а взимку ми можемо використовувати для нормального, тобто йде на крі-, на один крок ми зміщаємося. Якщо у нас нормальна шкіра, то взимку ми можемо використовувати кремчик для сухого типу шкіри, тобто він буде нам теж допомагати. А в кого суха шкіра була, то тут взагалі потрібно все підбирати для чутливого типу шкіри, оскільки в такої шкіри більше схильність до подразнень, навіть тріщинки можуть бути, шелушіння.
На шкіру нашої героїні якраз таки і вплинули перепади температур.
Починаємо нашу процедурку. Перший у нас іде перший етап, це буде очищення. Так як немає у нас декоративної косметики, ми почнемо з засобу для вмивання. Взимку краще використовувати більш м'які структури, без спиртів, і бажано, щоб це було молочко або пінка. Може, так, також підходить гель для вмивання, але все-таки молочко у нас іде більш ніжніше. Молочко ми наносимо на ручки, його легенько вспінюємо, да, розносимо, і потім уже наносимо на обличчя.
Масажними рухами косметолог пропрацьовує обличчя, щоб забрати все забруднення. Наступний етап – тонізування.
Бажано навіть в зимній період його не виключати, бо багато хто спрощує собі догляд і в зимній період виключає таку, такий етап, як тонізування шкіри. Тонізувати теж класно засобами, які мають в своєму складі там, гіалуронову кислоту, допустимо, да, що класно впливає на зволоження.
Злегка вздовж масажних ліній. Розпочинати варто зверху і спускатись донизу. Коли шкіра протонізована, косметолог наносить сироватки.
Чому використовуються в зимній період сироватки? Бо вони більш концентровані, в них набагато більше різних поживних речовин, те, те, що потребує наша шкіра. Якщо ми будемо використовувати в домашньому догляді сироватки на гелевій структурі, то бажано це робити там не менше, ніж за годину до виходу з дому, щоб ось ця, ці всі компоненти, що йдуть на зволоження, наша шкіра е, встигла поглинути і не було е, ще більшої сухості.
Правильно підживлена шкіра взимку – це плюс у скарбничку продовження молодості. А косметолог, ніби фея-чарівниця, знає всі чудодійні екстракти.
Якщо ми не будемо доглядати за шкірою, то відповідно вона буде швидше старіти. Якщо це навіть там дівчина досить молода, то будуть усугублятися проблеми, які вже є. Це може бути більше висипів або ж Шкіра може втрачати еластичність, тургор свій, тому, звичайно, це такий дуже-дуже важливий момент, як зимовий догляд.
Порада косметолога як влітку, так і взимку не забувати про захист від сонця, бо ж зараз наче не пече, а на шкіру впливає.
І заключний наш етап це крем з ес пе еф захистом. Тут у нас іде п'ятнадцять, для зимнього періоду це дос-, достатньо, оскільки зараз у нас ще така не сонячна, а похмура погода. Тому обов'язково кремчик.
Така процедура не займе багато часу, але точно додасть еластичності шкірі, сприятиме регенерації клітин і, звісно, зволоженню обличчя.
Це не тільки догляд за шкірою, це класні відчуття, це ем, наповнення крутою жіночою енергією, тому що е, коли ти ходиш до таких місць, як салон краси, ти вже просто е, тільки зайшовши сюди, наповнюєшся крутою енергією. Тому я ще раз повторюся в тому, що я бажаю кожній дівчині доглядати за собою та ходити в салони краси.
Після процедур Тетяна Ольхова своїм клієнткам обов'язково підбирає домашній догляд.
Кожен косметолог може порадити цю косметику і може дати ось такі ось пробнички, які ми спробуємо і вже тоді побачимо, чи воно нам підходить, чи ні. І це ще зручно, що це досить бюджетно буде, не потрібно брати повномірні великі баночки, які потім можуть вам не підійти, або сезон закінчиться і потрібно знову змінювати, а з тим кремчиком, ну, шкода його буде, да, так, цих залишків.
Виглядати молодо та доглянуто нині модно. Звісно, це потребує вкладень. І сучасні чоловіки це розуміють, тож своїм дружинам та нареченим не шкодують грошей, зізнається косметологиня.
Хочеш мати гарну жінку біля себе, ну то потрібно <laughs> трішки допомагати їй в цьому, щоб вона завжди гарно виглядала і тебе радувала, тішила око.
Косметологиня розповідає, по догляд звертаються і чоловіки, бо ж постійне гоління – це теж виклик для шкіри взимку, а правильно підібраний догляд мінімізує подразнення.
Друге життя для ялинки. Вінничанам традиційно пропонують відправити новорічну зелену красуню на переробку. Зазвичай після зимових свят містяни не знають, куди подіти куплене деревце, яке вже стало неактуальним. Про це подбає підприємство «Ековін». Працівники сміттєсортувальної станції радять не викидати ялинку в смітник, а залишити її на контейнерному майданчику. Звідти комунальники вивезуть її абсолютно безкоштовно. Про наявність непотрібних дерев «Ековіну» повідомлять працівники управляючих компаній і голови О С Б Б. Крім того, можна здати використану хвою і на самому підприємстві, яке знаходиться за адресою Сабарівське шосе, сім.
Я навіть раджу всім відправляти використану ялинку на переробку.
Так, я знаю, що вона піде на корм для тварин, от, тому це гарна ініціатива. От я вирішив до цього долучитися.
Мені подобається, що, ем, ну, мабуть, вони йдуть на переробку і, і таким чином і приносять не тільки людям святковий настрій, а й ще позитивні моменти, такі як е, їжа для тварин чи Допомога підприємствам, особливо, наприклад, в наш час, коли ми бачимо така енергетична проблема з ресурсами, то це якась певна допомога. Вважаю, що, що це гарна справа.
Там, як розумію, з- з- збирають їх біля, ну, де сміття збирають, там їх на купу складають, потім приїжджає машина, розбирає. Надіюсь. Не просто викинути, а щоб пішло на користь.